Буки попиляні, бачите, лісорозробки. А ось е, можна посидіти, які собі сідельця. Рівнесенько так попиляні. І пахне свіжо спиленими деревами. Піднімаємося зараз високо в гори на цікаву галявину, яка нам дуже сподобалася минулого року. Пригадайте, хто дивився наш ролик, там, де ми обідали в будиночку для мисливців. Оце мимо того будиночка йдемо на галявину. Там можемо знайти гриби.
Нам подаруночок.
Подаруночок уже, бачите, тільки згадав. А, а ми його візьмемо, дивіться, який він, можна сказати, навіть еротичний.
М, не можна. Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики.
Лісовози попрокладали собі ось такі колії глибоченні.
Слухайте,
А ось тут ягідки. Можна скуштувати лісова ягода, бачите? Ох, дивіться, скільки.
нарешті наїмося від пуза.
Ого!
То, що я хотіла.
Людмила любить такі ягідки. Да. Дуже крутий зараз підйом у нас, але він скоро закінчиться. Це вже перед самою хатинкою мисливця. І дорога така вся роз'їжджена, роз'їжджена. Кажуть, ось такий гриб з червоною голівкою, з червоною шляпкою. Це ніби ж сатанинський гриб. Ми його брати не будемо, але він, дивіться, який красивий. Побачив два гриба. Ось бачите, які. І ось другий. Але це, здається, теж отой гриб, який не їстівний. А не можу зрозуміти, шляпка біла, ніжка це білий, не білий. Важко зрозуміти, не схоже на білий. Але такий гарний. Хто знає, що за гриб, напишіть, будь ласка, щоб я орієнтувався. Ну, звичайно, за програмою зорієнтуюся, але мені цікава ваша думка. Вон ще другий. Тут є такі самі. О, грибочки. З червонястою ніжкою.
Ну ось, друзі, ми вже прийшли на галявину, на яку більше години карабкалися. Ви бачите, які гори красиві, які квіти кольору кобальта, дзвіночки. Ох, які ж вони красиві, які ж вони гарні. І от сама галявина. Кожного місяця вона змінює своє вбрання, тому що одні квіти перецвітають, інші з'являються. І тут є укриття, де можна сховатися навіть від дощу. Є дровенятка для того, щоб можна було приготувати собі якусь їжу або обігрітися. А Світлана зараз розкаже, що вона там копає.
Yes, диви!
Що це за корінці такі у тебе, Світланко?
Калган, диви!
Що, що?
Калган.
Це коріння калгана. А як же ж відрізнити калган від некалгану?
Калган, да. Ой, це треба згадати. А, квіточка, чотири пелюсточки.
У, кал... У калгана повинна бути квіточка з чотирма пелюстками, хрестиком. Коли п'ять пелюсток, то то вже не калган. Вичитав, як називаються ці гриби. Це називається боровик Кілє на честь людини, вченого, який вперше описав цей гриб. Бачите, в місці, де придавили або зрізали, там синюшня утворюється. От я зараз надріжу, і там повинно посиніти. Бачите, зразу ніжка починає синіти. Вони вважаються умовно їстівні, їх треба відварювати не менше п'ятнадцяти хвилин, рідину потім зливати, смажити і, як кажуть знавці, можна вживати в їжу. Я не відважуся поки що вживати в їжу, але для вас, для глядачів, даю просто інформацію, що є такі гриби. Хто, може, смажив, смакував гриби, напишіть мені, цікаво дізнатися, які вони на смак. І тут знайшлася для мене робота. Треба почистити невеличкий садок, привести в порядок. Знову голова, ви бачите, у неї схована. Зараз я спробую її торкнутися рукою. Дивіться, смертельний номер.
Дивіться, смертельний номер. О, Господи, а вона не рухається. Дивіться, о-о-о, поповзла, поповзла, поповзла. А я її торкнувся. Готуємо зараз залізний борщ. Вичитали такий рецепт, ви дивилися в інтернеті. Рецепт саме бойківський. Він повинен бути на молоці, з такими картопляними кльоцками.
Галушка має бути така, вона не дуже велика, така кулька. О.
Але ми внесли в цей рецепт свої родзинки. Ми на сметані готуємо, ми з грибочками готуємо, і це називається залізний борщ.
Коли зварили, він білий, а потім як постояв, робився сірий. Та й він, може, до вечора робився желізний, так назвали желізний борщ.
Але що цікаво, що місцеві тут на Бойківщині не готують таких борщів. Ми попитали, вони не знають нічого. А, значить, в інших селах, бо Бойківщина, вона ж велика, вона має велику територію, можливо, в якихось селах готують цей залізний борщ. А ми вже на Бойківщині обов'язково цей борщ ось сьогодні приготуємо з Людмилою і скуштуємо, і розкажемо вам, який він на смак.
То він специфічний смак має. Цей борщ не кожному подобається.
Кльоцки картопляні.
Ти знаєш, що вони такі стали? Бо та ж сира картопля.
Та сира картопелька, да. Бо тут в кльоцках цих сира картопля і варена.
І для цього борщу обов'язковою приправою є чебрець, чабрик, приправа, яка дуже популярна в цих регіонах.
Зараз вперше в нашому житті відбудеться дегустація залізного борщу. Назвати це борщем, звичайно, дуже складно, більше на якийсь суп схоже, на якусь юшку. Ми приготували ще сало, чесник, ну і хліб. Подивимось, яке воно буде смачне. А воно буде по-любому смачне, бо на свіжому повітрі. І тут на Бойківщині залізний бойківський борщ.
Ось така в нас виходить страва. Ароматне молоко, в якому плавають картопляні галушки.
А як ви думаєте, коли пройшли кілометрів сім вгору, спустилися вниз після сніданку, витрусили все, що їли на сніданок, а тепер свіженький з грибочками, бойківський. І так смакує на свіжому повітрі, бо ми ж бачите, сидимо на свіжому повітрі. Таке все добре, просто за вуха не відтягнеш.
Сало взяли?
Чи правильно я кажу?
Да, да, mm-hmm. Шикарно ти сказав.
Кош, коштуй, коштуй.
Їсти хочеться. От, хочеться їсти. М, м, м.
Ану.
Смачно.
Сьогодні у нас літературний вечір на сіновалі з арт-терапією. Мандрик вже спішить, щоб не пропустити щось цікаве.
Так, великими сходами, довгими сходами піднімаємося на горище цієї клуні.
Там він блукав до вечора, роздивлявся пташині гнізда, їв мерзлу калину, шукав світлячків.
Тут у нас бере інтернет. Ми слухаємо Тютюнника Григорія, так?
Надвечір хмари опустилися нижче і став чекати, доки після уроків школярі вийшли на вулицю.
А Людмила, розмістившись на такому затишному сіновалі, щось цікаве малює.
Малі хлопчаки намагались показати себе, бо завиділи болотину дорослим, які обговорювали дітей.
Що ж це таке, Людмила, ти тут малюєш?
На одного казали, що той геройський парубок, на інших навпаки, а на Олеся сказали, що він та якийсь дивакуватий.
Ніяк калину. Ох, яка талановита. Маємо спеціальні фломастери, і ось на каменях з річечки прямо і малюємо.
І хлопчик не зрозумів.
Ось подивіться, он воно знамените ластівоче гніздо. Ластівочок, на жаль, вже там нема. Пам'ятаєте, як минулого разу у нас були ластівочки? І сьогодні у нас вечір літературний, бачите, на сіновалі. Познаходили тут спальні мішки. Все необхідне, щоб нам було теплесенько, бо вже такі вечори, знаєте, тут в Карпатах прохолодні.
У кожної нації свої хвороби. У Росії невиліковна. Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є намір. Чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й в усьому звинувачувати нас. Ліна Костенко, браво!
Вірш Ліни Костенко «І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт».